Друзі, добрий день! Головний агроном на зв'язочку. Сьогодні хочу вам розповісти про те, без чого неможливо використовувати систему крапельного поливу. Це фільтра. Фільтра бувають сітчаті та дискові. Але ми надаємо перевагу дисковим фільтрам, тому що вони е, мають більш довгий строк експлуатації. Вони складаються з великої кількості дисків, на кожному з яких з обох боків є така мілка-мілка насічка. Вода проходить через ці диски, вони щільно так стягнуті і фільтруються. Цей елемент встановлений у такому корпусі. Дуже легко розбирається, гумовий ущільнювач. І от така у них проста, але надійна конструкція. Вони бувають різних розмірів і різної пропускної спроможності. Наприклад, от фільтра три четверті дюйма різьба та дюйм. У них пропускна спроможність п'ять кубів води на годину. Є така дуже цікава моделька, три четверті дюйма, але вісім кубів за счет збільшеного корпусу. Ось такий фільтр має різьбу дюйм з четвертю, має пропускну спроможність дев'ять кубів. Півтора дюйми, то що я вам показував, це дванадцять кубів на годину. Є от такий фільтр. Тут у нас тринадцять кубів на годину, сімнадцять кубів на годину, тут різьба два дюйми. А також дуже цікава турецька моделька, двадцять п'ять кубів на годину. Також у нас є фільтра і великих розмірів. Наприклад, от такий. Вхід-вихід три дюйма, п'ятдесят кубів на годину. А також от такий гігант. Має вихід і вхід чотири дюйма до ста кубів на годину. Фільтра дуже легко встановлювати в вашу систему. Я взяв маленьку муфточку, щоб було простіше. Це, наприклад, тридцять два на дюйм внутрішня різьба. З обох боків ви її поставили, фільтр у вас встановлений. Все дуже просто. Так само і з великими розмірами. Якщо у вас, наприклад, лейфлет, то можна от так. Береться перехідна муфточка, ставиться стартер на лейфлет. Вони бувають у нас на два, на три і на чотири дюйми. Ці стартери закручуються. Лейфлет зажимається хомутиком. Все дуже просто. І все у вас гарно працює. Кому потрібна більш детальна консультація, звертайтеся до нас за номером телефону в описі цього ролика, переходьте на наш телеграм та на наш сайт. Дякуємо за перегляд.